Привіт! І нарешті я повернулася з новим відео. Я надзвичайно сумувала за розмовними відео, тому що в мене була дуже страшна акліматизація до нового навчального року. Я була в Одесі, я була в Карпатах, не знімала купу влогів, але, на жаль, я не маю часу їх редагувати, тому я хочу для вас записати це відео, тому що я його зроблю швидко і воно дуже цікаве, як на мене. Тому давайте сьогодні поговоримо на тему української музики. І мені досить цікаво, які думки у вас викликало це речення, тому що мені здається, що у більшості перша думка: що тут говорити, немає про що говорити, все шлак. І два, вона нам зараз буде розказувати про Тіну Кароль, Потапа і Настю Каменських. І мені надзвичайно сумно <laughs> від таких думок, я хочу просто ридати кровавими сльозьми, тому що насправді в нас є так багато крутих груп, які виступають по всьому світу і які мають багато альбомів, але про яких тупо в Україні ніхто не знає, і це мене просто вбиває. І сьогодні ми поговоримо про чотири реально крутих групи, яких ви 100% не знаєте, але надіюся, які ви полюбите і які грають реально якісну музику. Перша група — це ERISED, наступна група — це Epolets, третя група LETAY та четверта Secret Avenue.
Зраджуй, гвалтуй мене, поки си.
I'm not a mirror anymore. I'm not a mirror anymore. I'm not a mirror anymore.
Перша група THE ERISED, вони дуже відомі в Британії, тому що вони там співпрацюють з лейблом, який вибрав їх поміж з 150 тисяч різних конкурентів з музики. Вони постійно дають концерти в Англії і тому подібне, але в нас, на жаль, ні. Дуже тяжко описати, в якому стилі вони грають, тому що як такого стилю у них немає, ви можете їх лише послухати і просто закохатися, тому що це дуже круто і шокує, що це наш український гурт. Досить тяжко сказати, який у них жанр точно, тому що у них такого жанру не мають одного музиці, у них величезний мікс поєднання просто всіх жанрів. Можна сказати, що це елегантна електроніка з елементами драм енд басу, інструментальними нотками джазу, з елементами рок, R&B і попу.
Так, це дуже дивне поєднання, але у них і є така музика, вона дивна. Недавно в них вийшов новий альбом «Кімната 414». Раджу вам його послухати, тому що це дуже сексуальна, холодна музика для таких пасмурних днів, але є в ній дещо таке чарівне і незвичайне, що ти не знайдеш в інших музикантів. Зараз подивіться декілька нарізок кліпів на їхні найпопулярніші пісні і обов'язково послухайте їх. Я залишу всі ссылки на пісні внизу в описанні.
I just wanna let you know if you ever die, I'll never come again alive. And if you ever feel this way, if you ever fail, I'm never gonna turn away. I'm never gonna turn away. Making me dumb and I'm finishing this to be right.
Наступна група повна протилежність попередній, це група Epolets. Вони дуже будуть подобатися любителям такого драйвової музики, альтернативного року. Загалом це, знаєте, така справжня крута рок-музика українською мовою. Просто надзвичайно сильно драйвова музика, тому що їхня музика включає величезний мікс всіх епох рок-н-ролу. Починаючи від диско 70-х, продовжуючи хард-роком 80-х, ну і закінчуючи справжнім гранжем 90-х років. Вони вже випустили три альбоми. Якщо ви почнете слухати їх музику, це буде дуже сильне насичення енергією, драйву. Просто хочеться пригати, скакати і шаленіти. Улюблена моя пісня — це «Зраджуй», «Порнофільм» та «Цвіті». Остання пісня в них на російській мові, але, боже, вона просто прекрасна. Я не можу, я просто тану, коли її слухаю.
Ти ігноруєш Ти знов, знов дихаєш дим, я хочу бути ним, зраджуй, гвалтуй мене, поки сили ще, доки збуджує тіло твоє. Все, що є між нами, зраджуй, забий мене, поки сили ще, доки збуджує тіло твоє. Все, що є між нами, зраджуй, гвалтуй мене, поки сили ще, доки збуджує тіло твоє. Все, що є між нами. Said, okay, I'll play with you back. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. I said, give away. I said, give it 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 away. Give it away.
Свічечка загорілась, прийшлося <laughs> запалити її знову. Надіюсь, вона мене не підпалить. Третя група LETAY. Я про них дізналася зовсім випадково і також просто закохалася. Я говорю про ці групи з диким захватом, тому що я їх всіх активно слухаю, я використовую ці пісні в своїх відео і я їх постійно слухаю у своєму телефоні. Ця група існує з 2010 року. Вони розігравали на сцені Rasmus, вони розігравали Evanescence. І, на жаль, про них мало інформації в інтернеті. У них є всього лише один чи два кліпа, не дуже якісних і вже давно-давним старих. Вони грають альтернативний рок з маленькими нотками, можливо, електроніки. І, до речі, також вони записали один альбом з британським звукорежисером.
І знаєте, мені здається просто, що всі наші українські гурти закордонні лейбли і режисери розбирають, а українським всім просто начхати. На жаль, в LETAY 2 є простих аматорських кліпи, ну волі Полякової та «Время и стекло» просто кліпи на мільйони доларів знімають. Ну, я цього не розумію. Тому дивіться кліп і слухайте музику в описі під відео.
One for the friendship, one for the love, one for the earth and the sky above, one for the light with no enemies. Once again you listen to me. One for the troubles are going to hell. Once again now everything's well. So put your hands in the air. Put your hands in the air. So put your hands in the air and cloud. Де вітер без пилу, світ без війни, сонце крізь хмари, день там, де ми, тільки ми, тільки ми.
It's not for you, it's gonna be okay. It's not for you, it's gonna be alright. It's not for you.
І наостанок група Secret Avenue. Я думаю, багатьом вони сподобаються, тому що вони грають, ну, можна сказати, модну, актуальну музику. І в їхній музиці відчувається, наскільки на них сильно вплинула естетика 70-х та 80-х років. Це елементи інді-року, які розбавлені електропопом. Їхні пісні, які вийшли у 2014 році, були включені багатьма критиками в найкращі релізи 2014 року. Коли я почула цю групу, от серйозно клянусь вам, коли я їх почула, я реально була шокована, що це наші роблять таку музику, тому що вона повністю відповідає всім канонам і якості закордонної музики.
This dance is for me. This dance is for me. This dance is for me. This dance. I'm not a mirror anymore. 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 I'm not a mirror. Fear is in your mind, fear is in your bones, fear appears to be your only iron horse. My time runs faster than yours. Happiness is power, happiness is power, happiness is superpower when if it's right. Your heart beats faster than mine. Your heart beats better than mine.
Я такі відео буду робити часто, тому що таких гуртів дуже багато, і, на жаль, про них ніхто не знає. І сьогоднішнім завданням у мене було зламати ваш стереотип, що у нас немає якісних гуртів, які співають хоча б на англійській мові. У нас їх дуже багато, просто потрібно трішки пошукати. А якщо вам впадло, то я буду <laughs> робити це замість вас і розказувати в таких відео, тому що їх буде багато. Тому до зустрічі в наступному відео.